400 тисяч отаких консервних банок згущеного молока було викуплено нашими українськими покупцями. І кожна гривня із цих баночок була витрачена на потреби ЗСУ. По гривні на авто для військових саме стільки витратили 400 тисяч українців на придбання автівки. Збирали гроші 9 тижнів по всій Україні, окрім окупованих територій. Солодку акцію запропонували працівники комбінату в підтримку ЗСУ ще в середині літа. Вона швидко набула популярності, і наразі автівка уже по дорозі на південь. Директор підприємства Олександр Бажан розповідає, військових підтримують від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цього разу до благодійності долучили ще й споживачів.
Провели ініціативу по збору коштів для Збройних сил України по 1 гривні з кожної баночки. За 9 тижнів зібрали 400 тисяч гривень. Придбали автомобіль для Збройних сил України, які боронять південь України. Придбали квадрокоптер. Ну і так допомагаємо.
Всього за весь період війни підприємство надало військовим благодійної допомоги на 9 мільйонів. І це не межа, кажуть в колективі, бо ж найважливіше – це перемога. А забезпечити її можуть лише військові. Тож допомагатимуть скільки сил. Окрім усього, 44 робітники підприємства нині боронять рідну землю.
Перспектива у нас одна – це перемога. Далі все буде добре.
Воєнний час змусив комбінат адаптуватися до нових жорстких реалій. Найважче далася логістика та питання експорту товару. Втім, спільними зусиллями працівники зуміли подолати негаразди і вже сьогодні вибудовують плани на перспективу.
Перші місяці було дуже тяжко, тому що упаковка, логістика дуже була зав'язана на тих регіонах, де йшли бойові дії. Були складські запаси, викручувалися. Зупинився перший час повністю експорт. 4 місяці не було зовсім відгрузок. Зараз потихеньку все йде, йде потрошку.
Попри війну, виробництво продукції на комбінаті не зупинялося. Тут не лише виробляють, а й розширюють асортимент, проводять модернізацію виробництва та надають роботу переселенцям. Паралельно ж продовжують забезпечувати військових найнеобхіднішим і вже готуються до оприлюднення нової акції.
Хочемо подякувати всім споживачам, які долучились до цієї ініціативи. Це не перша і не остання. Наразі буде ще одна ініціатива. Куштуйте нашу продукцію і наші новинки.
Смачні сюрпризи від молочно-консервного комбінату вже встигли оцінити військові. Кажуть, допомога суттєва і своєчасна. Тепер звітуватимуть своїми перемогами на фронтах.